Land Rover Discovery три нуль дизель, дванадцятий рік, триста тридцять дві тисячі пробіг, автомат. Е, двадцять дев'ятсот це автомобіль коштує, повний при- привід, парктроніки, все, що хочете, пам'яті сидінь. Зараз все покажемо постепенно. Ледовська оптика, омивачі фар, парктронічки, противотуманні фари. Все на місці. Це у нас Land Rover, красивий сам по собі. Да, дванадцятий рік, но вид имеє. Так, це у нас Goodyear. Так, ось така підножка. Підножка здорова. Вставочка під дерево. Пам'ять сидінь є, ручка така масивна є. Harman Kardon музичка. Так, залізати, кстати, удобно, комфортно, посадка тут висока. Заходите як додому. Мультикермо таке велике, шкіряне. Це у нас круїз-контроль, управління мультимедією, голосове управління, гудок, електро, електро, все електро. Підігрів керма також є. Так, що в цьому автомобілі себе чувствуєш як дядька. Тобі должны всі уступати, всі должны кланяться, все як надо. Безключовий доступ у нас сразу заведемо. Бум, бум. Дизельок працює рівненько, все окей. На що у нас така мультимедіа, теж вставочка під дерево, навігація, телефон можна підключити, радіо, текуща позиція, задня камера. Так, це у нас клімат-контроль, два підігрівчики, відключення стабілізації, виключення парктронічків, диски, аварійка. Все управляється. Це у нас управління повним приводом, електроручничок, коробочка автомат, два підстаканники, холодильник. Нічого собі. Сейчас загориться кнопочка. Оп, і він уже починає холодити. Ладно, що? Що ми тут маємо? Ось такий один люк спочатку. Кстати, расход показує вісім дев'ять, а три ноль дизель. Понимаете? На полном приводі, на пневме і така тяжела машина. Дуже багато места, дуже-дуже-дуже. Сідаємо комфортно, мягенько, кожа в хорошем состоянии. Шикарно вообще. Два дефлектори, два підігрівчики. Це у нас що це тут? Прикурювач і аукс у нас є. Люк тут отдельный. Їх тут вообще три. Ще багажник є, потом покажу. Як він відкривається, я його перший раз відкриваю. О, одна штукенція і друга. Тут можна сидіти. Так, домкратик, балонник. Запаска тут, конечно же. Все під низом є, все присутнє. Все присутнє. Парктронічки є, будуть пищать. Е, Заднє стекло омивається, підігрівається. Все, все на місці. Якщо ви хочете якесь комфортне авто, воно доволі, кстати, економне, три нуль дизель і надійне. Так що чекаємо вас на автопойнті, зробимо тест-драйви, протестуємо, і ви його купите. Автопойнт, Софіївська, дев'ятнадцять. Пока.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.